Виконує передачу на лінію штрафного майданчика. Непогана зараз комбінація, але Бєсєдін до м'яча не дотягується і вже далі Артем Бєсєдін вступає у боротьбу без порушення правил, м'ячу суперника відбирає. Удар по воротах, рикошет був і пробиває зараз Віктор Циганков київського «Динамо». Ось це, власне, був єдиний варіант. Зараз удар за меж штрафного майданчика. Задіює Кабаєва, той на Вівчаренка. Вівчаренко на Буяльського. Буяльський розвертається. Буяльський йде передачу на хід Циганкову і випереджає того Євген Волинець. Серйозно захищається і, що найважливіше, захищається достатньо ефективно. Зараз ще один удар по воротах. Удар за меж штрафного майданчика і дуже підступний удар у виконанні Павла Оріховського. Зіграв на Забарного. Всі ми знаємо, що Колос вміє захищатися. Всі ми знаємо, що Колос вміє грати проти грандів. Лонвейк тим часом перший удар по воротах. Чорноморець може виконати удар, але виконує удар не він, а Павло Оріховський. Оріховський двічі пробиває і обидва рази небезпечно. Гармаш. Циганков на Буяльського. Буяльський на ударній позиції пробиває вище плану.
Воріт.
Це могло дуже дорого коштувати команді. Зараз Гармаш. Класна передача. Лонвейк! Лонвейк куди? Хорошу передачу отримає Віталій Буяльський на ударній позиції. Пробиває Буяльський, але влучає в суперника. Тим часом Циганков. Під удар на Сидорчука. Сидорчук стріляє.